Привіт! Хочу показати наш абсолютний топ продажів засніжену суперзірку висотою два метри п'ятнадцять сантиметрів. Ця ялинка повністю лита. Це означає, що всі частинки ялинки заливаються в спеціальну пластмасову форму і наживо цю ялинку не відрізнити від справжньої. Сама ялинка зеленого кольору, на яку нанесено декілька кілограмів штучного снігу, а саме гіпоалергенного котону. Єдиний момент, у засніжених ялинках не можна зробити так, щоб сніжок повністю не осипався. Ну, точніше можна, але це буде дуже-дуже дорого. Сніжок частково може осипатися лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. А от у стані спокою сніжок точно не осипається, тому можете не хвилюватися. Саме через це, що на цю ялинку нанесено так багато снігу, вона дуже пухнаста і подивіться, на ній зовсім немає просвітів. Висота ялинки два метри п'ятнадцять сантиметрів – це наш золотий стандарт. Саме таку висоту ми радимо замовляти, якщо у вас велика кімната. А стосовно стелі, не хвилюйтеся, ялинка точно поміститься, незважаючи якої висоти у вас стеля. Висота вимірюється від кінчика ялинки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка металева, розбірна. На кожній ніжці є ось такий захист, щоб не пошкодити вашу підлогу. Ця красуня складається із трьох частин. Один, два, три. Це потрібно для того, щоб ялинка помістилася в ось таку компактну чотирьохшарову цупку картонну коробку. До речі, цим ви зекономите на пошті, тому що не потрібно переплачувати за упакування. Плюс у вас буде де зберігати ялинку не в сезон. Цікавий факт про засніжені ялинки. Вони виготовляються лише влітку, адже потрібно, щоб вони висохли на сонячному світлі. І лише тоді наноситься котон. Так він буде триматися краще. Тут дуже багато ручної роботи. Саме тому ці ялинки трішки дорожчі за інші наші суперзірки. У зв'язку з тим, що ялинки виготовляються лише влітку, в нас їх є обмежена кількість і дозамовити, на жаль, ми не зможемо. Тому замовляйте скоріше цю ялинку, поки вона є у наявності.